Маріуполь заселяють російськими жильцями. Щоб ви розуміли, ці російські, вибачаюсь за расизм, як називається, вузькоглазі жильці, так, мешканці, а, яким там щось заплатили, так, або водяри просто налили безкоштовно, і вони туди приїхали, не розмовляють по-русски. Тобто русскими без знання руського заселяють Маріуполь. Росія, як завжди, ставить собі якісь незрозумілі дедлайни для е, захвату українського, українських міст. І от Бахмут вони хочуть, як заявляють експерти, захватити вже сьомий раз, і до Великдня обов'язково це хочуть зробити.
Ракетно-бомбових ударів і ударів системами Ер Ес Зе Ве. Росіяни явно хочуть дотиснути, тобто десь стоять їхні плани, ці плани вже зміщуються десь так сім місяців, кожен раз на якесь перше число, п'ятнадцяте число, і ось вони хочуть знову до якогось п'ятнадцятого числа, це вже сьомий раз, дотиснути і отримати це місто.
До п'ятнадцятого, щоб Великдень цього року у юліанському календарі припадає на шістнадцяте квітня. Ви маєте на увазі, що вони хочуть до Великодня, до Пасхи?
Ну, не знаю, це я казав вже не вперше, в сьомий раз росіяни щось хочуть в
Далі мені дуже подобається в лапках, як новоіспічені пропагандони приплили і провели паралель Києва неонацистів, так? До речі, вони щось про них не сказали, які ми тут ці неонацисти. Це по-перше. А по-друге, головне, що їм не дає покою, це Л Г Б Т. Це оце Л Г Б Т, їх любиме, за яке вони завжди е- вспоминають. Л Г Б Т – це наше все. І от як можна провести паралелі між Києвом, Ки- київським нацистським режимом, так, а, і Л Г Б Т, я, блядь, ума не приложу.
К примеру, как бы это, может быть, э, не звучало, может, пропагандистски или как-то странно, но, э, допустим, украинские спецслужбы вот все эти годы на Донбассе, они также использовали такую группу, э, как э, представители Л Г Б Т. Mm-hmm. Вот да, это вот вроде как бы так звучит как-то странно, да?
Чувак, это не то, что странно, это, блядь, очень странно, и ты это, сука, понимаешь, но все равно несешь бред по ебаной методичке.
Потому что они понимали, что наша идеология, то, что произошло в две тысячи четырнадцатом году, да, то есть Украина приняла западные ценности со всеми вытекающими, мы с этими ценностями боролись. И, естественно, представители Л Г Б Т, которые проживают на нашей территории, то есть они чувствуют себя э, инородной массой, и э, спецслужбы противника вполне себе с ними работали, они шли на контакт, выполняли определенные действия. И были задержания э, таких людей. Поэтому, ну, э, нужно это понимать.